Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Ох, як, як цей тип гонок мені надоїв. І тут знову по три етапи. Дайте мені... Не штовхайтеся. Так, давай. Ось так. Це ж та сама траса, яку я проходив, тільки це назад. Так. Уже друге коло пішло. Так. Ось так. Уже останнє коло. Літак злітає. Так. Перемога. дві хвилини десять секунд. Наступний етап. Так, педаль до полу. А чому я з вихлоп... з вихлопною вогонь? Зник уже вогонь. Блін. Та не штовхайтеся, скотиняки.
Я вже в лідерах. Ось так. Так. Друге коло. п'ятдесят вісім секунд. А як. А за скільки я друге коло пройду? Може, швидше? Знову дощик пішов. Так. Уперед. Літак йде на посадку. п'ятдесят два. п'ятдесят дві секунди. Нічого собі швидко. Зато в мене достатньо закису азоту. Може, прискорюсь? Так, можна прискоритись, щоб ще швидше приїхати до фінішу. Прискоримось. Так. Ще швидше, ще швидше. Не дивлячись на дощ. Все, фініш. дві хвилини тридцять вісім секунд. Ще останній етап. Так, педаль до полу. І знову вогонь з вихлопної труби. Так, треба перевірити щось. Так, я перевірив, запис йде.
Треба ще раз перевірити. Так. Запис йшов. І зараз йде. Так що. Е, ах ти скотиняка. А, це знову ця довга траса. Так, ми в лідерах. У мене ноутбук починає шуміти. Він реально в мене шумить. Так що гра може в будь-який момент вилетіти. Знову дощ пішов. Ось так. Півтори хвилини я на перше коло потратив. І літак знову на посадку йде. Йде. Так. Прискоримося. Ми зможемо. Ось так. Знову літак сідає на посадку. Так. Далі не вийде прискоритись. Дуже багато поворотів. Зато це останнє коло. Так, прискоримося.
Так. Прискорюємось. Так, ось так. Ідеально. Прискорюємось. Все, перемога чотири хвилини дев'ять секунд. Так, репутація триста, грошовий приз сім, сім касариків. Зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!